Всім привіт! Виїхали ще через пару днів перевірити ліс. Тепер це район Костополя на під'їзді, де мішані ліси зі сторони Рівного їхати. Значить, шоста вечора, у нас буквально годинка, поки не стемніло, і є вже перший грибочок. Показую. Дивіться, друзі, отакий от грибочок. Як вам? Напишіть мені в коментарях, славний чи не славний. А дивіться, а тут поряд ще маслючки. Зараз ми їх зберемо. Почнемо, звісно, що з цього красуня. Ох! Ось такий от. Ось такий от грибочок, друзі. Дивіться. Класний? Класний. І маслючков зараз підріжемо і підемо далі. Вглиб лісу, перевіримо наші місця. Ми там теж знаходили білі е, місяць назад десь. Ось такий перший красень. Пахне просто неймовірно. Дивіться, який класний свіженький гриб. Оп.
Ти мені радив знімати? Я на раз якщо дуже збирав, то до речі.
Маслючок. Так. Тут ще пару маленьких, бачите, дуже малесенькі, я такі не буду брати. Вон тут ще є. Вон. Дивіться, який. Оп. Ось такий от хлопчик. Зараз ще глянемо з цієї сторони, але навряд чи, да, більше не бачу. Ну, ще Даша там позбере пару. Ну, от перші знахідки. Так, ідемо далі. Маслючков ще познаходили. Ну, тут такий гарнесенький. Опа. Такий красунчик. Ну, просто, як завжди, ростуть де? На дорожці. Ось такий славний грибочок. Так, у нас лишається десь сорок хвилин. Ми прискорюємось, йдемо на своє місце, де ми зазвичай перевіряємо грибочки. Поки повністю не стало темно. Бігом, бігом, бігом. Так, друзі, сьогодні будемо готувати грибне асорті. Дивіться, одна лисичка. Листяний <laughs> ліс, ну, такий мішаний, і одна лисичка. Більше поруч немає жодної. Хм, цікаво, цікаво. Дуже багато е- білих груздів. Підгрузків білих. Ну, вони мені не цікаві. Ми шукаємо білі, е- щось таке. В принципі, тільки білі. Ми зараз перевіримо ще фінальну точку. Так пройшлись поки що. Грибочків небагато. От є дощ. В принципі, комфортно, на вулиці класно. Ну, шукаємо.
Оце монстри, дивіться, які. Ніхто їх не збирає. Тут дивіться, які розміри. О, це капець. Нікому вони тут не потрібні. Ну, може і добре. Ось собі тут плодяться. Ростуть вовсю. Ще багато зонтиків таких от якраз невеличких. Тільки вони вилазять. Але е, цього разу ми їх не беремо. Минулий раз ми багато набрали і поділились трошки, і з'їли дуже смачні грибочки, дуже смачні. Е, цього разу беремо тільки білі, якщо знайдемо. Ось. Ну, шукаємо. Ну, хтось добре поїв, дивіться, який вимахав. Класний. Так, Даша знайшла білого, треба йти дивитись.
Ще отакого біленького знайшли. Дуже красивий, мокресенький, але файний. Ох, яка ніжка. Ох, яка ніжка. Ти що таке робиш? Ох. Вау. Да ну. Який би він виріс за пару днів, плюс-мінус. Дуже красивий, чистесенький. Має бути точно чистесенький. Бліда поганка, і поруч з нею росте парасолька. Напишіть в коментарях, чи можна буде брати цю парасольку біля поганки.
Вон, дивіться, вже темніє, але дивіться, які гарні, бачите, березова роща всередині лісу. Зараз ми її ще перевіримо, ми вже будемо збиратися. У нас є, виходить, два білих, там п'ять-сім маслючків, <laughs> одна лисичка. Але на сорті на вечір на гарну страву буде, на смачну. Ой, зараз ще перевіримо тут оці березки, може ми тут ще щось знайдемо. Таке класичне місце, але я думаю, що воно дуже е, таке вже, знаєте, пройдене за вихідні іншими людьми. Ну, побачимо. Так, ну нічого більше не знайшли. Будемо виходити з цієї рощі березової. Ось, підемо ще на вихід. По іншій стороні пройдемося, теж глянемо. Може там щось буде і будемо їхати. Але ось така розвідка грибна, швиденько на годинку. З'їздити після роботи. В будній день теж інколи корисно, бачите, пару грибочків. Ну, недалеко від Рівного, доволі зручно. В принципі, їхати по ідеальній дорозі. Теж непоганий варіант. Дощ в лісі відчувається зовсім по-іншому, тому ніякого дискомфорту не створює. А в чоботах взагалі все рівно куди йти. А от вже практично на виході, дивіться, Ось такий. О, підосичник. І ось такий. Ой, який гарний. От ще два грибочка. Зараз ще тут подивимось. Ну, вже майже нічого не видно. Ось, але ще пошукаємо. Ось такі от грибочки вийшли. Пару білих, лисичка, пару маслючков, два підберезники. Я думаю, що ми їх почистимо, зробимо якусь смачненьку страву. Можливо, просто посмажимо їх, буде дуже смачно. Робіть висновки, їхати в ліс не їхати. На вихідних ми точно поїдемо ще раз. Це для вас такий звіт за початок жовтня. Я думаю, що ми щось ще знайдемо в хвойних лісах. Побачимось в наступному відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па.